Використовує широкий спектр сучасних навчально-інформаційних технологій, застосовує оригінальні художні техніки.
Чотири педагоги Полтавщини стали переможцями обласного етапу всеукраїнського конкурсу професійної майстерності «Вчитель року дві тисячі двадцять чотири». В рамках церемонії нагородження їм вручили почесні грамоти та грошові сертифікати.
Нас потішило те, що вся наша праця оцінена, що бачать нашу працю, що нас підтримують і морально, і матеріально нас підтримали.
Серед професійних і творчих планів пана Романа – робити свої уроки ще цікавішими та доступнішими для учнів, зізнається він.
Наступні кроки – продовжувати працювати, приймати участь у всеукраїнському етапі і максимально наближати разом із Збройними силами України нашу, нашу перемогу.
Крім почесних нагород та подяк, учителі отримали й грошові сертифікати на одинадцять тисяч гривень. Гроші планують спрямувати на саморозвиток та відпочинок, зізнаються освітяни.
Для саморозвитку, в першу чергу, для розвитку своєї діяльності. І нас ще чекає всеукраїнський етап, і для цього теж потрібна підготовка, і ці якраз кошти нам в цьому знадобляться.
А можна ще подумати ще той варіант, коли це все пройде, і просто відпочити, подивитися інші країни, подивитися, як там проходить навчання.
Теж це дуже важливо.
Другий етап конкурсу «Учитель року» проходитиме у квітні-травні дві тисячі двадцять четвертого року.
Саме від вас, від кожного залежить те, наскільки наші діти розкриються, наскільки вони вберуть в себе ту всю основу українського, яке лежить в кожному предметі, в кожному вашому уроці.